Земельні Лиманський напрямок влітку дві тисячі двадцять третього став одним із найгарячіших, як нацгвардійці втримують оборону.
Проти наших захисників російські загарбники використовували штурмові загони в'язнів спецпризначенців, обстрілювали з танків, реактивних систем залпового вогню, авіації та гармат. Однак нацгвардійці вистояли, серед них і буковинський військовослужбовець із позивним «Білий».
Починалося це як в третій годині ночі. І бої могли длитися до, до вечора самого, до дванадцятої години ночі. Могли сутку тривати, могли дві тривати. Їх дуже багато. Дуже. Вони, вони та й безкінченні.
Військові розповідають, росіяни не цінують своїх завербованих в'язнів і використовують їх як гарматне м'ясо.
У них така тактика, блін, що вони спереді баранів пускають, блін, щоб бика нести, щоб ми їх там цей, приложили. А ззаді йдуть на собі, просто більше боєкомплекту не понесете. Використовують як несний бика, прикривається ним. Він може залягти за ним, перевернути його, блін, цей, стріляти, забрати в нього бика і продвигатись далі.
Все це відбувається після тривалих артилерійських обстрілів і при танковій підтримці.
Страшно, коли танк виходить. Не чути, коли він стріляє, чути такий приход. А там такий приход, що в тобі мозги повністю виносить. Якщо каску зносить, то представте, що робиться в голові і в ушах.
Щодня росіяни кидали у бій нові підрозділи та намагались намацати слабкі місця в обороні. Задля цього боєприпаси не економили. Іноді силам противника вдавалось дійти до позицій українських захисників, однак розвивати успіх росіянам не дали.
Штурмові групи противника в переважній більшості складаються з підрозділів «Шторм Зет» або підрозділів спецпризначення. Як правило, підрозділи «Шторм Зет» не мають достатньої підготовки, не мають достатньої мотивації, крім загороджувальних загонів, які знаходяться позаду них. Зі слів полоненого, ми робимо висновок, що конкретні задачі їм не ставляться під час ведення штурмових дій, крім однієї – зайти в окопи наших військ. Звичайно, що Коли вони залучають до цього до сорока до п'ятдесяти чоловік на нашу позицію відділення, де знаходиться десять з резервом двадцять чоловік, з яких можуть бути деяка кількість поранених, вони можуть мати успіх.
Окопи наших захисників стали для росіян братськими могилами, адже українські штурмовики знищують окупантів і повертають собі вигідні позиції.
Події відбувалися на Лиманському напрямку. Противник здійснив штурмові дії наших позицій і зумів вибити наших військовослужбовців з них. Я зі своєю групою висунувся та провів штурмові дії однієї з позицій. Під прикриттям наших вогневих засобів ми зуміли зайти на позицію, звідки почали вести стрілецький бій із противником на сусідній позиції. При підтримці наших артилерійських засобів ми зуміли вибити противника з іншої, з другої позиції та зайняти її.
Нацгвардійці мужньо обороняють кожен сантиметр рідної землі, нещадно знищуючи ворога. Солдати набувають неоцінений бойовий досвід і цілком заслужено отримують свої перші бойові нагороди.
Я заступав в старшій позиції. Я керував особовим складом. І приймали участь в боях, і за кожним треба було подивитися, чи все добре. І бігав по окопах, дивився, давав команди, що робити, чи відступати, чи не відступати, як тримати бій. Ми з побратимами втримали бій. Без жодних втрат.
Військові мають сильні облаштовані загороди на цьому напрямку. Противник програв і відійшов назад для перегрупування та відновлення своїх втрат. Але незважаючи на успіх, наші герої залишаються на поготові до майбутніх наступів. Євген Пасайлюк, чернівецький репортер, телеканал Сі чотири.
Підтримує бійців на фронті та бореться з російською пропагандою. Військовий капелан з Буковини дев'ять років їздить на передову.
Бути на фронті вважає своєю місією військовий капелан Роман Грищук. Коли розпочалася війна у дві тисячі чотирнадцятому році, поїхав на схід України. Священник тоді привозив військовим продукти та гуманітарну допомогу.
Більше п'ятдесяти священників відбули мінімум по одному місяцю безпосередньо проживання в окопах разом зі своїми хлопцями, підтримували їх, благословляли і робили все, що необхідно. Були, скажімо так, братами і друзями наших воїнів. Якщо самі зброю не брали в руки, то по нас могло так само прилітати і стріляти, так як і по всіх решту наших воїнів.
Роман Грищук проходив ротацію на Донецькому та Луганському напрямках. Окрім капеланства, займався просвітництвом серед місцевого населення. Намагався сформувати християнський та патріотичний світогляд.
Найважче для мене на війні – це бачити, що хлопці віддають найцінніше і геройствують там, де могло бути просто рутинне виконання своїх обов'язків кимось іншим. Тобто для мене є чітке розуміння того, що ось цей хлопець героїчно зараз змагається чуть не в е, шльопанцях чи кросовках із підручними методами.
Після повномасштабного вторгнення капелан продовжив їздити на передову. Нині священик спростовує фейки, які поширює російська пропаганда, та служить у храмі святої рівноапостольної княгині Ольги у Глибоці.
Та сама робота в соціальних мережах, свідома, планомірна вибудова українського світогляду, те саме школи, так само всі організації, які дотичні, і чітке усвідомлення того, що без зміни світогляду тут на місцях наші хлопці ніколи не здобудуть перемогу там на передовій. Це єдина причина, яка мене повертає з передової назад сюди.
Альвіна Абрамчук, Андрій Миронеску, Чернівецький репортер, телеканал Сі чотири.
Земельні питання і фінансова допомога українській армії, що вирішили депутати на сесії Чернівецької міської ради.
Понад сорок питань порядку денного. Жовтневу сесію розпочали традиційно з виділення коштів на допомогу Зе Ес У. Загалом на потреби армії скерують шістнадцять мільйонів гривень. А ось геріатричному пансіонату, громадській організації «Турбота» та місту добра передадуть продукти з матеріального резерву міста. Двох військовослужбовців також звільнили від сплати оренди за користування комунальним майном. Рішення буде діяти, поки триває воєнний стан.
Рішення прийнято.
На сесії також мали розглянути можливість виставлення на продаж торгових місць на Калинівському ринку через платформу «Прозоро», але питання зняли на довивчення. Решта проєктів порядку денного стосувалася переважно земельних питань. Зокрема, на засідання прийшли представники садового товариства «Прут». У них закінчився термін оренди землі, тож люди просять депутатів продовжити договір.
Нами трошки маніпулюють. Ми не хотіли, щоб це було. Ми просимо вас продовжити термін оренди, якщо це можливо, якщо це не заважає розбудові міста. Хоча на даний момент я думаю, що воно аж ніяк не може заважати, тим більше, що там не зроблені протиіригаційні е, е, ці, е, якісь засоби. Е, ще хочу що додати. Перед вами літні люд, літні, люди літнього віку, які своєю працею створювали ваше майбутнє. Ми заслужили отримати від громади право ще декілька років користуватися кількома сотками рідної землі.
Звернення громадян розглянули, проте представники земельної комісії наголосили: спочатку планують вивчити перспективність цієї ділянки.
Ще раніше, попередніми роками, було розроблялося під те, щоб там був збудований автобусна станція. І для цього ми і вирішили таким рішенням передати на департамент для того, щоб вони і визначили можливість використання цієї землі або розробку її і підготовку для реалізації через аукціон.
Вам ніхто не відмовив сьогодні Це не значить, що вам відмовлять завтра чи післязавтра. Питання буде вивчатися.
Тим часом депутати підтримали рішення виділити ділянку землі на вулиці Лепкого.
Це дійсно дуже важливий і такий терміновий проект рішення. Він стосується всього-навсього двох соток землі під трансформаторну підстанцію і трьох соток землі для будівництва котельні, яка буде забезпечувати житлові будинки, які будуються для внутрішньо переміщених осіб.
Затвердили депутати і програму розвитку освіти громади на дві тисячі двадцять четвертий – дві тисячі двадцять шостий роки. Йшлося на сесії про повернення вчителям доплат за престиж.
Далеко не всі територіальні громади, які є обласними центрами, такі надбавки зараз повернули. Так, мені би хотілося платити багато. Мені би хотілося, щоб ця надбавка була така, як вона передбачена, власне, положенням, якою ніколи не платилася в Чернівцях. Тому що її можна платити до тридцяти відсотків, чомусь навіть у довоєнний період до повномасштабного вторгнення платилося тільки двадцять відсотків.
Депутати також затвердили перелік базової мережі культурних закладів, а ще втричі збільшили премії для талановитої молоді. Зміни почнуть діяти з наступного року. Олена Крічко, Діана Чігак, Чернівецький репортер, телеканал Сі чотири.
У кризовому центрі «Місто добра» планова перевірка.
У місті добра провели планову перевірку під керівництвом першої заступниці голови О В А Юлії Грицько-Андрієш. Перевіряли усі приміщення, зокрема дитячі кімнати, спальні та харчоблок, каже засновниця міста добра Марта Левченко.
У місті добра була, як ми вже дізналися, планова перевірка, хоча планові перевірки повинні здійснюватися з попередженням, попереднім попередженням, відповідним листом, який повинен був би бути надісланий до міста добра. Такого листа ми не отримували. Не знаю, з чим, чому, чому саме зараз це відбувається і чому листи про дану перевірку були направлені до Миколаївської області, до Одеської області, але таки не потрапили до міста добра, власне, до того, хто створює умови для дітей і хто має можливість їх, якщо щось потрібно, покращити. Ми відкриті, ми готові до співпраці, але ми хочемо, щоб ця співпраця була прозорою, світлою, позитивною і з метою саме підтримки.
В О В А кажуть, перевіряли не місто добра, а будинки-інтернати за вказівкою прокуратури у межах перевірок двадцяти закладів області, які утримують та доглядають за дітьми.
Коли був складений був графік всіх перевірок, ми надсилали на кожну область з тих закладів, що до нас перемістились, ми надсилали на обласні військові адміністрації листа з попередженням про те, що на таку-то дату буде проведена перевірка. Плюс до того, за проханням пані, пані Марти, була змінена дата перевірки В закладах Одеської області, Миколаївської, там, здається, з двадцятого на двадцять шосте число на сьогодні.
Від початку повномасштабного вторгнення це перша перевірка у місті добра.
До кухні були зауваження від працівників нашої перевірки, яка прийшла в тому, що за великі порції для дітей, вочевидь, потрібно їх годувати менше. Щітки в стаканчиках надто близько одна до одної. Вочевидь, є якісь норми віддалення щіточки від щіточки. Також було зауваження, що, виявляється, потрібно наше подвір'я, там пісок, те, що на подвір'ї, обробляти якимись хімічними засобами, тому що торкаються діти підошвами до цього. Повинні бути три рівні, три рівні мишеловок, якісь встановлені по периметру міста добра. Я не знаю, наскільки це безпечно для дітей.
Попросили документацію по медицині, потім юридичні питання, особисті справи дітей подивилися. Запитували ми нас, коли ми приїхали, скільки дітей, з якими проблемами. Я сказала, що у нас проблем тут нема, що ми співпрацюємо нормально, що нам, коли треба якісь медикаменти, нам дістають, коли нам треба показати дітей в лікарню, нас відвозять.
Засновниця кризового центру каже, такі перевірки повинні бути, але з попередження, адже йдеться про дітей.
Але коли е, в цьому є такий політичний підтекст, нам це не зрозуміло, тому що в нас діти, ми не голосуємо, ми не політичні, ми підтримуємо державу. Але коли даються зауваження про те, що там щітки не на тому рівні, чи треба обробляти землю, по якій ходять діти, і ти запитуєш, окей, а чим? Ну, ми не знаємо, але треба. Чи коли люди в верхньому одязі, без халату, без одягу необхідного заходять в харчоблоки до дітей, в дитячі групи, і ти, розуміючи, що це влада, не можеш їм зробити зауваження. І зараз наш персонал займається тим, що він дезінфікує всі харчоблоки, всі приміщення.
Любов Копоть, Вікторія Макайда, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал Сі чотири.
Через Д Т П на вулиці Ярослава Мудрого кілька вулиць залишилися без світла.
На вулиці Ярослава Мудрого вантажівка збила електроопору. Це призвело до пошкодження сусідніх опор з мережами. сто дванадцять будинків на вулиці Ярослава Мудрого та ще двох прилеглих вулицях залишилися без світла. Микола зі вчорашнього дня без світла.
У хату зайшов, не було світла. Вон. Тоді, не пам'ятаю, хто сказав, сусідка, по-моєму, сказала, що тут аварія на, на, на цій вулиці.
От. Ну, я так і не виходив. А сьогодні вже дивлюсь, усі служби роблять, все, як кажуть, оперативно.
На ділянці вулиці Ярослава Мудрого частково обмежили рух. Тут аварію ліквідовують кілька комунальних служб. Пошкоджені опори демонтували й поставили нові.
Опори кінця минулого століття, відповідно, вони також не в дуже такому гарному стані, але стоять, працюють і плануються до заміни. Робимо новий підвіз нового кабелю, ну і, відповідно, повністю все технічно, технічна заміна приладів, які тут є.
Це самі важчі роботи в нас, тому що задіяні і ми, і РЕМ, і треба много проводів зняти, поставити на місце, і це займає багато часу.
Суму збитків підраховуватимуть.
Потрібно, щоб за рішенням суду був встановлений винуватець зазначеного Д Т П, а далі вже в судовому порядку буде проводитись робота щодо стягнення матеріальних нанесених збитків для міста.
Альвіна Брамчук, Андрій Миронеску, Чернівецький репортер, телеканал Сі чотири.
Заперечувала збройну агресію Р Ф проти України. За матеріалами С Б У засудили чернівчанку. Служба безпеки у Чернівецькій області викрила жительку Чернівців, яка публічно поширювала антиукраїнський контент у забороненій в Україні соціальній мережі «Однокласники». Зловмисницею виявилась п'ятдесятичотирирічна уродженка Росії, яка вже тривалий час проживає на Буковині і є громадянкою України. Фігурантка була не просто звичайним користувачем забороненої соцмережі, а учасницею ворожих спільнот, створених пропагандистами з Р Ф та терористичних організацій Д Н Р і Л Н Р.
Після повномасштабного вторгнення Р Ф на територію України зловмисниця почала активно ставити вподобайки ворожим дописам і поширювати кремлівські наративи, підтримуючи загарбницьку політику держави-агресора. Зокрема, у розміщених в її акаунті фейкових публікаціях йшлося, що евакуацію з Маріуполя буцімто проводили виключно російські війська, а українські обстрілювали цивільних. Окрім того, любителька русского міра поширювала відео із зображенням президента Росії Путіна та кадрами ядерного вибуху, в якому кремлівські агітатори погрожують, що відплата неминуча. Під час обшуку, проведеного за місцем проживання фігурантки, оперативники та слідчі С Б У вилучили докази протиправної діяльності, а Глибоцький районний суд визнав надані докази беззаперечними.